І всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі Коля Ікс Про, мене звати Коля. І сьогодні це той самий пуш п'ятдесят тисяч трофеїв. В цьому відео я планую заапнути сорок вісім тисяч трофеїв і плюс нашого нового бравлера Рака на сімсот п'ятдесят кубків на двадцять п'ятий ранг. Серія побід шість, все добре, погнали. Я його і апав таким піком, навіть не дивлячись на те, то що Кіт і е, Френк у мене на вісімсот плюс. Кстати, тут проти нас якийсь дуже слабий пік. Не знаю. Треба виігрувати. Так. І ще нам, ребят, вернулись мегаящики. І тепер у нас є событие, е, яке називається мегаящики проти призів Стар. Там ви можете голосувати за награду. То що ви хочете, наприклад, один мегаящик чи шість призів Стар і так далі. Так, ну а поки що там Діно питається прострілити. Так, я не знаю, в дуельках це таке. Ой-ой-ой, це щас був опасний стан. ГГ. Фух. Потно, потно. Мегапот. Но справляемся. Сту, ну. Ему ульту желательно не дати, конечно. Так, окей. Бам, бам. Нема тут сту. Питається знайти. Питається знайти. Бим! Да, не, Кленсі вблизі це, конечно, імба. Но у нього є Ізабель ульта. Це таке опасно. Ну ладно. Ой-ой-ой, хороше попадання. Поставив метку, ну ладно. Навіть як я за Кленсі програю, це не особо страшно. Оце він добре наче попадає.
Ну все, це він. Так, скільки дають на Кленсі? Плюс сім. Ну окей, нормально. І скільки нам лишається кубків? Буквально вісім кубків і, можливо, це і ласт ігра. І по общим трофеям сорок сім тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять. Погнали в каточку. Це вже може бути ласт ігра. Но це, по-перше, можна слити, а по-друге, можуть дати і плюс сім. Но можуть дати і плюс вісім. Тут уже на рандом. Так, Пайпер, Міко, Едгар. Такий непростенький пік. Може мені за Кленсі здохнути, а потім за кота. Я, напевно, щас за Кленсі слиюсь. Того що, ну, смисл мені воювати з Пайпер? Смисла нема. Так, яд, яд, яд. Ідем в яд. Потім ми попробуємо за кота. Так, добре, мінус Кленсі. Тепер у нас котик. Мяу. Так. Ой-ой-ой. Мені головне зараз з гаджета зайти. Вот так. Все, туди. Едгар. Ну, Едгар це посложніше. Но я думаю, можна якось постаратись. Можна. Можна і навіть треба. Я сподіваюся, на Кленсі дадуть плюс вісім, щоб це вже було двадцять п'ятий ранг. Хоча в попередньому ролику, де я відкрив цей пуш п'ятдесят тисяч, ми апнули лише п'ятнадцятий ранг. А тут уже на підході двадцять п'ятий. Так, пас. Треба дати пару тик. Отак і залетіти. Бля, я слив ульту, ну ладно. Воно в мене все одно сама копиться. Того це не страшно. Ну ще Міко з ультою. Хм. Міко з ультою це не так легко. А він хоче дочекатись яду. Давайте попробуємо в коробки. Він мене знайшов, да?
Збиваємо ульту. І все, блін, я хотів ультанути, но ні. Хоч би плюс вісім. Ні. Не плюс вісім. Не дали на Кленсі один кубок. Один кубок до сімсот п'ятдесят на Кленсі. Окей. Це жорстко. Погнали в каточку. Хух, я сподіваюсь, ми виграємо, тому що би програти не хотілося. Плюс, як ми програємо, слиється серія побід. Так. Лола, Кот, Ріко. Хм. Прикольний пік. Я, наверное, теж зараз за Кленсі слиюсь. Тому що, ну нащо мені цей Кленсі? А потім його за кота. Як і в попередній катці так робили. Бо Кленсі в дуелях дуже слабий персонаж, якщо він не прокачаний. Так, опа, яд. Ідемо. Так. Тут просто сливаємося. І тепер треба за кота. Так, я надіюсь, щас не слити, блін, один кубок. Ну, могли дати і плюс вісім. Ну, окей. Так, Лола питається чекати щось. А зараз треба отак. І туди. Виносимо. І от тепер кіт на кота. Ну, це цікаво. Так. Ой, ой, ой. Це ГГ. Хоча відлітаємо? Пожалуй, відлітимо. Похилимося. Во він, во він. Питається знайти. Відходжу. Просто максимально. А отак. А, він мене не знайшов. Залітаємо. І він залетів, но я слив, як так? Я не розумію, як я тут міг слити, вроді би в мене. У мене є щит був, но получається, це не помогло. Ладно, ще два гаджета. От головне кота законтрити, а Ріко це ще.
Так, ой, залітає. Да. І от Ріко. Так, Ріко треба. Да, я на Френкі добре граю, бо я на ньому апав дев'ятсот двадцять дев'ять кубків. Це мій рекорд. Блін, двадцять дев'ятий тоді не вийшло на той момент. Ну, я на Френкі добре граю. Думаю, винесу. Тепер ви будете знати, мій рекорд по кубкам дев'ятсот двадцять дев'ять. Так, окей. Він там добре прострілює. Ульта. Ну, да. сімсот п'ятдесят на Кленсі. Так, лише по сім кубків дають серія побед дев'ять. Жорстко. Вот він, ребята, двадцять п'ятий ранг на раку. Це мега круто. Так. Ну і ласт каточка до сорок, до сорока восьми тисяч кубків. Давайте я вже зміню пік. Ем, давайте підемо, наверно, сюди. Ну, щось по... Якісь маленькі кубки я далі, наверно, буду апати. Поко. Що би взяти такого? Може, Грея? п'ятсот п'ятдесят кубків. Плюс я люблю, я люблю за нього грати. Ем. Ні, треба щось поменше. Саме менше беру. Джанет. Е, блін, вона взагалі не прокачана. Давайте Чарлі. Я не знаю, в нокауті, но якщо ми виграємо, я доб'юсь серії побед десять. Тобто серії виграшів. Хух. От не хочеться слити все-таки. Це ласт катка. Ну, якщо слию, так і буде. Так. Ну боже. У нас вообще АФКшник. Ой, Лола проснулась. Ну не, ну куда ты? Давай, добий, добий. Ну боже, які ж ви... Я не знаю. Грати вообще не вмієте. Боже. Просто катки руїнить.
О, хоч Грей хорош. Ми два в два лишились. Ну, блін, Грей. Ну все, Грей мінус. Ще не мінус. Я слив ульту, ну це я. Так головне щас не підставлятись. Менді може ультанути. Опасно. Так, треба жити. Ні, ну. Просто ми якось мансим. На лоу, на лоу. Ой-ой-ой. Мінус серія побед і кубки. Ну як так, ну тімейти, конечно. Як завжди. Що ж, соло йти? Ну давайте в шедешку. А то я в дуель вже не хочу. Кленсі на двадцять п'ять апнув. І це найголовніше. Да і давайте нарешті доб'ємо десять тисяч підписників на канал. А то ви дивитесь мої ролики і не підписуєтеся, а так не можна. Так. Я, я сподіваюся, що це боти. Но походу ні. Треба банки зламати. Так, там Амбер забрали. Окей. Блін, Пюрл банку віджав. Ну я тут не виживу просто. Я просто не знаю, куди мені діватись. Я вообще без банок просто. П'єць, ладно. Ну блін, серію побід то що слили, це було мега обідно. Ну, не завжди ж вигравати. Треба деколи і програти, скажімо так. Боти. Ну, це мене радує. Це, по ідеї, боти і да. Так що тут виносимо. Поко. Поко, локо. Бім, бім. Винесли. Тут треба перше місце забрати.
Окей. Потім Кольт. Так. Все. І скільки там кубків лишається? Два кубка, да? Просто два кубка до сорока восьми тисяч. Let's go. Це мені треба зайняти, ну, четверте місце. Можна навіть, може, п'яте місце. Щоб мені дали кубки і... От реально, можна п'яте місце спеціально зайняти, щоб було рівно сорок вісім тисяч. Ладно, не будемо таке робити. дев'ять бойців. Бійців. Ну, просто відсиджуємося. Пім-пім-пім. Такий ще спрейчик, такий. Блін, чого так багато бійців? Всього лиш тринадцятий ранг. Пем, відстань, будь ласка. Давайте, чого так багато бійців? Я не розумію. Сім. Сім, да? Шість. Ну і хоча б п'ять. Давайте п'ять, алло. П'ять. Окей. Корделіус забрав. Ну я тут здох. І дивіться, два кубка, чи це один кубок? Три. Аж три. Ладно, не важливо. Важливо то, що це сорок вісім тисяч кубків. Далі тільки сорок дев'ять тисяч і п'ятдесят тисяч. Ну, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Коля Експро і всім пока.